Привіт! Розглянемо шестерні двигуна роликової щітки для пилососа Miele Triflex H X один Pro і, можливо, якихось інших. От так вона виглядає. Складається з двох частинок. Сюди ставите цю штучку, ну точніше ставите підшипник, потім цю штучку. Закручуєте саморезиком. Він в комплекті не йде, вам треба буде знайти свій якийсь на два і п'ять міліметра. Ну, коротше, чимось заклеїти. Можете на клей посадити, дивіться, як вам там зручно. По розмірах тут у нас майже двадцять шість, так у нас двадцять чотири і п'ять, тридцять вісім зубів. Всього вся конструкція в зборі тридцять два міліметри. Тут в нас чотирнадцять, тут в нас шість і п'ять. Дякуємо за увагу. Клієнтом перевірено, працює добре, так що можете не переживати.